Нема. Все. Включай мікрофон. Включай мікрофон. Так. Шановні присутні, шановні депутати, кворум є. Отже, будемо розпочинати сесію. Виступи з місця давайте не будемо робити, бо ніхто не чує цей крик балаган. Ось є у нас мікрофон. Будь ласка, хто бажає, підходьте, виступайте згідно регламенту. Перед оголошенням порядку, пункту порядку денного, хто хоче щось сказати по суті питання, піднімає руку чи там заявляє про своє бажання щось сказати. І будемо згідно регламенту слухати. Отже, друге пленарне засідання сорок п'ятої сесії Медвинської сільської ради скликано на підставі розпорядження сільського голови від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Ні, це інше. Від, ну, позавчора було скликано. Це у вас воно було, не буду оголошувати. Для участі у роботі другого пленарного засідання сорок п'ятої сесії Медвинської сільської ради зареєструвались дванадцять депутатів. Відсутні депутати Біленко, Грохольський, Коваль, Кулик, Синиця, Сасула, Шевченка, Шостак, Завірюха, Списивцев. Таким чином, відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна, якщо її засідання приймає участь більше половини депутатів від загального складу Ради. Тобто, відповідно до чинного законодавства, сесія правомочна може розпочати свою роботу. Отже, переходимо до розгляду першого питання порядку денного про затвердження програми підтримки внутрішньо переміщених осіб на двадцять третій — двадцять четвертий роки. Питання до депутатів, чи треба про цю програму доповідати, чи можемо голосувати без обговорення? Да.
Дозвольте. Ігнат Петрович.
До мікрофону.
Е, Ігнат Петрович, у мене питання по порядку денному, по суті, по першому питанню, яке прийняли ми на попередній сесії. Скажіть, будь ласка, воно е, на протязі п'яти днів ви мали його або підписати, або заветувати. Яка його доля, скажіть, будь ласка?
Людмила Василівна, повідомте, будь ласка, Володимира Миколайовича про це.
Підписане, так? Да? Дякую. Е, Ігнат Петрович, там до вас звертались депутати, жителі села, вчителі школи Медвинської гімназії. Скажіть, будь ласка, яке ви прийняли рішення відповідно цього звернення?
Ну, я думаю, що ви бачили моє звернення, оскільки е, зараз е, цей інцидент написано лист Держпрацю. Ми чекаємо результати від Держпраці, і тоді ми будемо дивитись, що буде далі, які висновки вони нададуть.
Тобто, я так зрозумів, що ви до думки депутатів, учителів і громади не прислухались. Ви не, не, не прийняли того рішення, яке просили вас люди.
Це, Володимир Миколайович, е, я думаю, що е, до думки е, голови і до думки начальника освіти не прислухалась директорка, яска- яка створила цю ситуацію з невиплатою зарплати. Відповідно до закон, норми законодавства, вона була звільнена по закону. Отже, як ви е, бачите, наразі є, триває роз'яснення Держпраці, дочекаємось роз'яснення і далі комісію створено, дослідіть, будь ласка, ці моменти. І якщо будуть порушення з моєї сторони, будемо спілкуватись. На сьогоднішній день порушень, наскільки я розумію, нема. Але ви, будь ласка, можете дослідити цей момент. Тому якщо я дію в межах ва- моїх повноважень, то як, е, ну, до чого тут е, ті розмови, що ви ведете?
Зрозуміло. Ну, для вас це розмови, а для нас це думка людей. Ігнат Петрович, я хочу зробити заяву. Депутатська група за справедливу громаду послідовна в своїх діях. Вона підтримує думку людей, думку вчителів. Так як ми й говорили, до прийняття, до поновлення на роботі Наталії Володимирівни, депутатська група за справедливу громаду не буде брати участь у сесійних засіданнях.
Ну, це ваше право, але у нас інше питання. Да. Отже, оголошується перерва у другому засіданні, у другому засіданні сесії. Не перебивайте, я веду сесію. Будь ласка, оголошується, оголошується.
Хлопці з дванадцятого на тринадцяте загинули ті, що ви відмовили.
О... Значить, е, я написав лист, в якому все чітко викладено.
Чув чи ні? На небі хлопці.
Ви не хаміть, будь ласка. І не треба оце маніпулювати.
В них сім'ї були й діти.
Н- Ну, слухайте.
Вони звернулися за допомогою. З дванадцятого на тринадцяте їх не стало.
Я вам пояснив, що це не ви звернулись за допомогою, яка не здійснена, пан Цикаленка.
Два варіанти. Два варіанти нема, елементарно робиться.
Не здійснена. Вам в листі чітко написали.
Два варіанти.
Не маніпулюйте смертями хлопців.
Та я знаю.
Ви почули мене? Значить так. Да.
Та мої друзі, вони до мене в Києві.
Толік. Отже, оголошується перерва в засіданні сорок другого засіданні сорок п'ятого за сорок п'ятого, е, м, другого засідання сорок п'ятої сесії.
Я той раз пішов в бари, сам пішов. Той раз я пішов в бар, а сам пішов Послянді.
Наташа?